І так, у нас сьогодні чергове оновлення. Ваш улюбленець Volkswagen Golf 6 1.6 MPI в збереженому стані по кузову, без технічних візуальних зауважень, на кліматі, на повному електропакеті, на оригінальних 16 титанах, вже літній гумі. Єдина власниця салону, без візуальних технічних зауважень. Максимально існуючий збережений Golf 6, взагалі без слідів експлуатації, в класному востребованому кольорі, за яким йде полювання серед покупців. 1,6 MPI, 208 тисяч пробігу, повний електропакет, збережене домашнє авто, клімат, все справно. Якщо вам сподобалось даний автомобіль, звертайтесь за номером телефону, приватні повідомлення, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. На огляді був Volkswagen Golf 6, 1,6 MPI 2009 року випуска, 208 тисяч пробігу в дуже гарному кольорі.